Читання уроки 13-14, частина 8. Тема сьогоднішнього уроку читання Олександр Олесь, п'єса «Казка Микита Кожум'яка». Пригадаємо з вами, хто такий Олександр Олесь. Хто пам'ятає його справжнє ім'я? Так, Олександр Кандиба. Писати твори для дітей, зокрема й драматичні, Олександра Олеся надихнув його син, у майбутньому відомий український поет Олег Ольжич. Олександр Олесь інсценізував народні казки Івасик Телесик, Солом'яний бичок, Котик і півник, Микита Кожум'яка, Лісовий цар Ог тощо, увівши у твори своїх персонажів та додавши події. Скажіть мені, будь ласка, які найбільш відомі казки інсценізував Олександр Олесь? Дуже добре. Прочитайте мені зараз заголовки народних казок, які інсценізував Олександр Олесь. Добре. Запишіть у робочому зошиті вправа 17. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Увага! Скажіть мені, будь ласка, що таке казка? Запишіть це визначення у зошиті. А назвіть своїх улюблених казкових персонажів. Дуже добре. Прочитаємо з вами текст Знайка і заповнимо пропуски. Драматичний твір призначений для постановки на сцені. Чудово! Його поділяють на, або ще їх називають картини. Так, на дії або картини. Дійові особи висловлюються в репліках. Чудово! Про місце подій та дії героїв указано в ремарках. Дуже добре. У постановках важливу роль відіграють декорації, оформлення сцени, звуковий, музичний супровід та майстерна гра акторів. Давайте ми пригадаємо і назвемо, що таке репліка. Так, це висловлювання дійової особи у драматичному творі. Що таке ремарка?
Так, це невеличка розповідь, де у нас говориться про місце події та дії самих героїв, що відіграє важливу роль у постановках на сцені. Так, це декорації, звуковий та музичний супровід, майстерна гра акторів. Чудово! Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитаємо чистомовочку повільно, як повзе черепашка, швидко, як скрекоче сорока. А на третій раз прочитайте чистомовку найшвидше, або, якщо ви запам'ятали на пам'ять, відтворіть з пам'яті. Поставте відео на паузу, виконайте цю вправу. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, про якого персонажа у нас йдеться в чистомовочці? Дуже добре. Переглянемо з вами невеличку презентацію із тлумачним словничком та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Увага! Ну що ж, подивимося, які слова у нас у тлумачному словничку, які ми не переглянули у відеофрагменті. Грюкіт – сильний звук від удару по чомусь. Край – саме тут у нас закінчення, припинення якоїсь дії. Ушкварити – тут ударити із силою. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово химерний? Край, юрба. Дуже добре. Пригадаємо, з чого у нас починалася п'єса Микита Кожум'яка.
Чудово! Продовжимо з вами читати уривок п'єси Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Гонець вбігає. Люди добрі, лихо в нас! Прилетів на крила гад і князівну вкрав з палат. Усі наче закам'яніли. Картина четверта. Майдан за містом, удалині на горі химерний замок Змія. Юрба на майдані щохвилини збільшується. Перший голос. Іди сюди, ставай тут коло мене швидко, а ти не заступай, хай іншим буде видко. Другий голос. Погляньте, звідусіль ідуть юрбами люди, з далеких міст і сіл дивитись, що то буде. Перша дівчина. Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку. Друга дівчина. Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку. Сміється, крутить вус, ні крихти переляку. Третя дівчина. Залізну булаву всю ніч йому кували. Завзяті ковалі і стілечки не спали. Князь із княгинею пішли наперед. Перший голос. Здається, ось ідуть княгиня з князем поруч. Перша дівчина. Микита шапку зняв, пішов собі праворуч, в палац, до замку йде. Ой, лишенько, ой, горе, та що ж це буде з ним? Та він же не поборе. Один перший парубок з дерева. Погляньте, став, як дуб, і стукає в ворота. Змій виглянув з вікна і сипле іскри з рота. Другий парубок. Посипав іскри змій, горять, вгорі літають, мов снігом золотим вітри у полі грають. Третій парубок. Схопились, ай, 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 відскочили і стали. Перший парубок. Микита наступає, тримає булаву, змій лапи потирає. Другий парубок. Ага, ото дістав. Третій парубок. Дісталось і Микиті. Чути гуркіт ударів. Усе місто здригається. Дід. Це, мабуть, перший бій такий на цілім світі. Перший парубок. Не видно. Ані ні, вся площа димом вкрита. Дивіться, змій упав. Другий парубок. Спіткнувся і Микита. Третій парубок. Схопились знов. Ай, ай. Перший парубок. Ну, тут же буде край.
Другий парубок. Погляньте, змій звалився. Це, мабуть, добре вшкварив. Третій парубок. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється. Нарід. Слава, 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 слава Микиті! Хай живе князь, хай живе Микита. Перший парубок. Микита вже з палацу йде і на руках виносить нарід. Князівну несе, хай живе князь, хай живе княгиня, хай живуть Микита і князівна. Оклики дужчають, ростуть, зливаються. Микита сходить з гори з князівною на руках, займається вогнем палати Змія. Народ біжить назустріч Микиті. Скажіть мені, будь ласка, та як закінчилася п'єса Кирила Кожум'яка? Дуже добре. Давайте ми з вами розглянемо ілюстрації до цього уривочка. Отже, подивіться, перша ілюстрація. Що зображено на ілюстрації? Чудово, що зображено в нас на другій ілюстрації? Що саме тут зображено? Дуже добре. А як щодо третьої ілюстрації? Чудово. А до четвертої ілюстрації? Дуже добре. Перегляньте невеличкий фрагмент мультфільму, придумайте до нього заголовок. Увага! Придумайте заголовок до цього уривку відеофрагменту. Дуже добре. Укажіть, яким був Микита перед боєм? Зляканим, пригніченим чи впевненим? Так, впевненим, чудово. Позначте, якими були цього дня князь та княгиня. Веселі й безтурботні, мовчазні й схвильовані, суворі й рішучі. Так, мовчазні й схвильовані. Позначте, як народ поводився після бою Микити зі Змієм. Поміркуйте чому. Славив князя та Микиту, славив тільки князя, славив тільки Микиту.
Так, славив князя та Микиту. Укажіть прислів'я, яке найточніше передає головну думку п'єси казки Микита Кожум'яка. Де сила не візьме, там розум допоможе. Не бійся сильного й не зневажай слабкого, чия відвага, того й перевага. Так, не бійся сильного й не зневажай слабкого. Поясніть мені, будь ласка, що означає це прислів'я? Дуже добре. Візьмемо з вами участь у літературних перегонах. Дайте відповіді на такі запитання. Укажіть, як називаємо народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Так, це в нас казка. Укажіть, як називаємо широко вживаний влучний вислів. Це в нас антонім, синонім чи крилатий вислів? Так, це крилатий вислів. Визначте, як називаємо слова міцні, сильні, дужі, антоніми, омоніми, синоніми. Так, це синоніми. Укажіть автора драми феєрії «Лісова пісня». Іван Франко, Леся Українка, Олександр Олесь. Так, це в нас Леся Українка. Визначте жанр твору Олександра Олеся Микита Кожум'яка. Це вірш, оповідання чи п'єса казка? Так, це п'єса казка. Укажіть, хто розповів князеві про Микиту Кожум'яку? Воєводи, княгиня, батько Микити. Так, це батько Микити. Укажіть значення вислову «налетіти орлом» з твору Олександра Олеся Микита Кожум'яка. Безстрашно напасти, злякано втекти, не втручатися. Так, безстрашно напасти. Складіть із буковок І, Т, А, В, С, А, В слово. Підказка. Це слово означає показ опери, балету, сценічне видовище, спектакль. Так, у нас зашифроване слово вистава. Чудово. Молодці, хороша робота.